Чуєш?
Міліцейський. Калаш.
Збірки?
Що?
Як ти визначив?
Короткий. Оце армійський, це міліцейський.
АКС
Дуло коротке.
Угу.
Після двох магазинів починає плюватись патронами.
Ну, перегрівається і все.
Він чисто, він чисто для штурму будинку, для, для захвату здання. Для такого призначення.
Патрулювання вулиць. Він, він легше, але неефективний для тривалого бою.
Ні, ну якщо одиночному стріляти, та як наші пук-пук-пук, то...
Одиночна мета, одиночна.
Ну от А К С бій був. шістнадцять магазинів випустив з А К С.
І нормально.
І жодного втикання, жодної затримки. шістнадцять магазинів, від ствола краска бігла. Перегрівся.
Що, ствол?
Кажу, ствола геть краска оббігала, ствол красний був.
Фарба горіла.
<clears throat> Нормально, сама надійна зброя, яка є. Сам більш перевірений.
А знаєш, як хтось має вепра чи нема нікого?
Кого?
Вепр. Модифікований калаш.
Ой, блядь, зараз буде.
Ой, село пізда.
Щас міномети будуть бити.
Що що?
Щас міномети будуть бити наші.
Село пізда.
<laughs> Закривайте вуха.
Да?
Вважайте на це, не злякайтеся, бо то зараз буде шум страшний. Зараз наші почнуть валити.
Залазьте всередину.
Ось стільки спокою було, правда?
<laughs> Ну,
Все прилично.
Відкривайте рот.
Ідіть, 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 сядьте там, там гніздо є, можете стріляти.
Ти ж то гніздо стріляти ти не будеш, ти ствол почти не влазить.
Ага, то за маленький.
Слухай, ти так дуло не направляй. А то злякаєшся ще, застрелиш нас.
Хто?
Не, ці парні провірені, блін.
Ну, на предохранитель.
Ти ж не забувай, якщо що, то ми тут сидимо, якщо будеш стріляти.
Хто там?
Бояться там стріляти.
А Вовік!
Ну, давай я так візьму автомат дулом до тебе поверну.
А Вовік.
Все нормально. Ми вже пройшли це все.
Та все, вони постріляли, втекли.
Налякалися і все. О, пішла артилерія.
Ва!
Ого, такая волна реально.
Без досвіду.
Місцевого розливу.
Из-под, из-под, из-под БТРа, да? БРДМ.
Таке.
Б Т Р вісімдесят.
БТР?
Б Т Р. Вже три місяці квартиру заміняє. Восьмимісну.
О, так это они тут стоят гранатометы, сразу за ним?
Да.
А що, бачиш, там хтось лазить? Чи що? Звідки інформація, що там якісь люди ходять?
A C A B. Ого, елки-палки, рот в натуре надо открывать.
Е, дай- Та я там сигарет. В тебе є ще
Є, є.
Є отакі, що буде.
То на пенькові должні бути.
На.
Столич.
A C A B, для тех, кто не знает, All Cops are
На пенькові нічого нема.
Ар Bastards!
Bastards. Все мусора подонки.
І спички там мають бути.
<laughs>
Коль.
Через тих мудаків вони на Майдані нам не мішали, блін.
Спички не робочі, Вова.
А они сейчас там, <laughs> они сейчас вон на следующем посту, я только что общался.
Такого всього, такого могло і не бути, блін.
Ну да, сдали бы оружие, да, и сразу сказали, не пойдем против народа.
Так.
Підтримати людей треба було бігти попереду, щоб ніякі провокатори до людей не чіплялися ніхто.
Але то погано, що розпізнавальний знак, а то не треба такого.
Ну, а як ви будете знати, де я є?
Тобто ви маєте знати, де, де ми є.
Ні, ви маєте знати, де я є.
О, дай вогню.
Та серйозно, це дурна хуйня.
Я не маю, я там.
Спички не робочі.
Чи що?
Бо будуть валити першого доктора і першого.
Блять, а де мої робочі?
Валять спочатку самих гла- головних командирів і докторів. Спочатку самих перших валять.
Ранений доктор спасти не може, бо він вбитий.
Ну.
А командир, а командирів валять для того, щоб вони
У мене броня.
Тримай.
не могли керувати.
Командування не було.
Та такі ці.
Тримай спичку.
Що вб'ють нашого командира, то з нами буде керувати. Все, ми розпадаємося. То що захочете, буде робити, правильно?
А, пізно.
Не буде.
Давай, давай.
А та ви бойці вже не перший день, правильно?
В принципі, тут командира від бойця. Хрен їх впізнеш.
Ну вже, вже, да.
А тебе шрам тут ти здобув? Ні? А.
Часто, часто задають питання, да?
Та він у нас мотоцикліст він.
А, мотоциклист, да?
Я.
Чесался.
А того лікаря то як забили?
И то хорошо.
Чесався, аж сім днів в комі лежав.
Що сталося?
Що?
Що сталося?
Ого, аж зубы клацнули.
Трошки полетів через мотоцикл. Ну, машину в сраку врізався. Получається, я стороною по щебенці проїхав.
А, блін.
Шкуру зняв, мені пересадку робив десь сутку з ноги сюди. У мене щось твої.
І що взяли в армію з тим? Що?
Да? Чому не взяти?
Чим більше в армії дубов, тим сильнее наша оборона.
Соображаю, соображаю, думаю, думаю. Роблю, роблю, чи не брати. Це все.
Ого, зубы клацают. <laughs>
Блін, мені ліве вухо ще не відійшло. Бо я сидів на БТРі, втикав.
Дати
<laughs> Через бінокль, блін. Там вже праве зараз, асиметрії.
О, молодець, молодець, прикривай мене.
Та двісті пострілів в день і привикаєш.
Ну, в принципі, вже сьогодні, ох, блін. Сьогодні вже спали, блін,
А?
Я уже тоже привык.
та зараз так.
Ви йому казали, що розпознавальні знаки для них?
двісті п'ятдесят один день не поспали. Цілий день тупо так.
Это муха, да?
Да. Р П Г двадцять два.
А, видели, это казак э, Гаврилюк?
<laughs> Каже, я не хочу бути в тебе на сорок днів.
Сфот, сфоткался с ней. И такие два фото, там, где он со скребком таким, типа, э, и с щитом, и написано, типа, level первый, там, Майдан, <laughs> версия один ноль, типа, там, да, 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 level <laughs> двадцать, плюс сто тысяч experience, <laughs> с мухой стоит.
Ага. Так. На левел вісімдесят.
Круто. Мне понравилось. Апгрейженный казак.
Наша артилерія
Оп.
Все попід низ тікає, блін.
Тут, мені здається, не вистачає пару мішків.
Там то все як на голову завалиться колись.
Ну да, і подпорка якась потрібна. Оп.
Це що, муха була, чи що?
Так.
Опять двадцять шостих всі в кучі тут стоять. Що, казали, що, що їх невозможно достріляти. Там немає ліжка.
Ого.
Я виставлю голову, блін.
Навіщо?
Ну все, теперь можно сказать, что я участник боевых действий.
Да, треба було четвертого мая поучаствувати з нами.
Що було четверте?
То там ж попали в засаду возле заводу.
Да.
Два автобуса ранених, бусик двохсотих.
Ну пиздец.
Загрузили.
Сколько?
Десь два автобуса загрузили ранених і бусик мертвих загрузили.
Бусик, да?
Та по шкалі нема нічого чесного.
Тупо затупали. Дуже жорстоко там було.
Ти був там, да? А скільки вижило?
У нас з наших не було постраждалих, Альфа і Омега дуже багато порвало мужиків. Ми